Велика кількість людей, представників громадських організацій, стоять біля входу до Верховної Ради України і говорять про те, що щодня в Україні помирає 1607 людей. Помирають тому, що не фінансуються державні програми Міністерством охорони здоров'я. Помирають тому, що немає грошей на ліки. І не тільки від важливих онкозахворювань, але й від захворювань таких як туберкульоз, як ВІЛ, як гепатит, цукровий діабет і так далі. За участю представників громадських організацій розроблено два законопроекти, які вони передали сюди нам і попросили, щоб ми посприяли в тому, щоб їх зареєстрували тут, у Верховній Раді України. Суть їх зводиться до простого: підвищити ставку на акцизний збір на тютюнові та слабоалкогольні напої для того, щоб цільово ці кошти увійшли
Дайте можливість завершити.
для фінансування питань охорони здоров'я, в тому числі будівництва лікарні "Охматдит". Я звертаюся до Голови Верховної Ради України, до всіх, хто причетний до реєстрації законопроектів, прошу посприяти реєстрації відповідних законопроектів, і ми готові на комітеті розглянути усі питання і законодавчі ініціативи, які вносяться. І я вірю в те, що в сесійному залі вони будуть підтримані. Дякую за увагу.
Дякую.